Проспект Чорновола і оперний театр в усій красі. Але ми поспішаємо перейти на зелене світло і не потрапити ні під велосипед, ні під самокат. Бачите, вже навіть мусимо на червоний йти через тих велосипедистів і самокатчиків. Йдемо трошки через проспект Свободи. А тоді вже вийдемо ближче до оперного театру, до фонтану. От, доволі заповнено. Хто думає, що у Львові проспект Свободи порожній, той помиляється. Ніяк не вдається вийти на оперативний простір. <laughs> Постійно люди, люди, люди. Може, то справді йти до фонтана. А, трошки далі перейдемо зараз до фонтана. Ще один перехід по дорозі буде. Праворуч яскравий представник мережі безкоштовних туалетів у Львові. Макдональдс. Популярне місце. Черги в туалет, ого-го. Більше, ніж до каси. Ну так, зазвичай буває. Так, давайте ще перейдемо тут. Поки є можливість перейти, йдемо, подивимось на фонтан нарешті. Так сталося, що він працює. То кілька днів виходили, а фонтан не працював. І оперний видно, і фонтан видно, і тих, хто купається в фонтані. Спекотно, але сьогодні людей небагато біля фонтану.
Хм. Чоловік пояснює дівчатам, що вони не праві. Нічого так чоловіки не люблять робити старші, як молодим дівчатам щось пояснювати. Хе. А то ви кажете, що я тільки над дівчатами сміюсь. От над чоловіками теж сміюсь. До речі, щось киян зовсім не видно, як співав Павло Зібров. Киянки, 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 дерев'яні ви мої молотки. Хмариться у Львові. Може бути дощ. Ну, точніше, сьогодні він навряд чи буде, а, а завтра буде, але о, завтра буде завтра, а сьогодні є сьогодні. Так, це вже серпень. Цікаво, коли у киян починається початок серпня. Ще йдемо з цього ракурсу, подивимось і на фонтан, і на оперний театр, і підемо нарешті далі. Ну, все. Я думаю, що буде працювати, прямо вже буде працювати, але ми ж до цього часу підемо далі. <clears throat> Подивимось, що там на проспекті Свободи. Оперний фонтан. Фонтан оперний. Можна йти далі. Так, ми давно не розказуємо за світло, але чисто по тій причині, що світло є. Всі про це в курсі. Тільки не в курсі, <laughs> як довго це триватиме. Я маю на увазі те, що світло буде. Ви ж розумієте, що вимикається воно так за одну секунду насправді. <laughs> Це зовсім не проблема вимкнути світло. А у Львові, якщо подивишся на каштани, а, каштани у Львові хворі, ви знаєте. Так от, якщо подивишся на каштани у Львові, то вже таке відчуття осені. Такої осені, осені. А і соняшники, бачите, я теж я тільки бачу соняшники, я розумію, що вже наближається осінь. Намагаються вуличні музиканти щось грати.
Людей небагато, бо це насправді не вихідний день. Вихідний день було би більше. А ми дійшли вже майже-майже до пам'ятника Тарасу Шевченку. Мені його вже видно, я сподіваюся, вам теж видно. Видно карети. Видно наші ноги. О, ще один музикант.
І навіть коли я ніяк, ти все одно зі мною. О, чому ж ти моя? Ну чому ж я з тобою, навіть коли грішу, навіть коли ти плачеш, не стоїть собаче посеред розпачу, і навіть коли болить, терпіти сил немає, і ти мене обіймаєш, і я веселий.
А і кобилки. Так, треба перейти, бо ми так гонорово йшли, <laughs> надивились на це, а тут насправді переходити не можна. Точніше можна, але не так. І не завжди. І не зараз. Та, ось і Тарас Григорович Шевченко. Ратуша Шевченко. Шевченко і ратуша. Тут теж вуличні музиканти. Трошки згодом будуть грати, я розумію. А проспект Свободи наразі запакований автомобільчиками.
Ти знаєш, типу.